Сім згубних помилок батьків, які заважають дітям стати лідерами. Батьки часто руйнують майбутнє своїх дітей, навіть не зауваживши цього. Отож почнемо з того, в чому полягають помилки батьків. Перша помилка. Батьки не дозволяють дітям ризикувати. Ми живемо у світі, де на кожному кроці є попередження про небезпеку. Нам здається, що безпека головне. Ми боїмося втратити своїх дітей і робимо все заради їхнього захисту. Звісно, це наше завдання, однак у такий спосіб ми ізолюємо їх від здорового ризику, і це має зовсім протилежний ефект. Багато психологів кажуть, що якщо дитина не грається на вулиці і батьки не дозволяють їй навіть колінце подряпати, то в дорослому віці вона страждатиме від фобій, страху. Дітям потрібно впасти не раз, щоб зрозуміти, що це нормально. Підлітку потрібно розійтися з дівчиною чи дівчині з хлопцем, щоб відчути емоційну зрілість, якої вимагають тривалі стосунки. Якщо батьки усувають ризик із життя своїх дітей, то, ймовірніше, у майбутніх лідерах бачитимемо зарозумілість і низьку самооцінку. Друге. Батьки надто часто приходять на допомогу. Сучасна молодь не володіє навичками, які були притаманні дітям і підліткам 30 років тому. А все тому, що дорослі втручаються і одразу перебирають на себе їхні проблеми. Коли ми надто швидко приходимо на допомогу, оточуємо дітей надмірною увагою, то позбавляємо їх необхідності самостійно долати труднощі і вирішувати проблему. Цей підхід ігнорує суть лідерства – підготувати молодь до того, що вона справлялася з труднощами без допомоги. Рано чи пізно діти звикають, що хтось їх завжди виручить і владнає наслідки неправильних вчинків. Однак реальний світ функціонує зовсім по-іншому, тому така поведінка не дає нашим дітям стати компетентними дорослими. Третє.
Батьки надто легко захоплюються дітьми. Рух за зміцнення самооцінки почався ще з покоління бебі-бумерів. У 80-ті роки він пустив коріння і у школах. Відвідуйте шкільний матч і побачите, що майже кожен вважається переможцем. Усі учасники повинні отримати приз. Таке ставлення, звісно, дає дітям відчути себе особливими. Однак дослідження свідчать, що цей метод має свої побічні ефекти. Зрештою, малеча звикає, що батьки єдині, хто вважають їх геніями, навіть коли інші мовчать. Вони починають сумніватися в об'єктивності батьків. Спочатку все це виглядає приємно, однак зв'язок з реальністю розривається. Коли ми надто легко і охоче кричимо від захвату і ігноруємо неправильну поведінку, діти вчаться шахраювати, перебільшувати й брехати, уникати незручної дійсності, адже вони банально не готові до зустрічі з нею. Четверте. Почуття провини не дозволяє виховати лідерство. Дитина не зобов'язана любити вас кожну хвилину свого життя. Вона може впоратися з розчаруванням, однак не подужає наслідків того, що її розпещують. Кажіть дітям «ні» чи не зараз. Нехай борються за те, що по-справжньому цінують і що їм потрібно. Ми, як батьки, схильні давати їм бажане як винагороду, особливо, якщо дітей кілька. Коли в одного щось добре виходить, хвалити й нагороджувати лише його здається не зовсім справедливим. Це нереалістичний підхід, який не дає дитині розуміння, що успіх залежить від наших дій і хороших вчинків. Не вчіть дітей, що за хорошою оцінкою обов'язково буде похід до магазину. Якщо стосунки засновані на матеріальних нагородах, діти не матимуть ані внутрішньої мотивації, ані любові до вас.
П'яте. Батьки не діляться своїми помилками. Нормальні підлітки завжди хочуть розправити крила, спробувати щось самостійно. Ми повинні дозволяти їм, однак це не означає, що ми також повинні допомагати знайти курс у цих бурхливих водах. Розкажіть їм про помилки, яких допускалися в їхньому віці та у схожих ситуаціях. Тільки говоріть про них так, щоб допомогти зробити правильний вибір. Уникайте негативних уроків, пов'язаних із курінням, алкоголем, наркотиками. Окрім того, діти повинні бути готовими до невдач, так само як усвідомлювати наслідки власних рішень. Розкажіть, як почувалися, коли мали схожий досвід, що вами рухало, чого навчилися в результаті. Ми не просто впливаємо на своїх дітей, ми повинні бути найкращими прикладами поведінки для них. Шосте. Батьки плутають інтелект, обдарованість і впливовість зі зрілістю. Інтелект часто використовується як показник зрілості дитини, як результат. Батьки гадають, що розумна дитина готова вступити до цього світу. Це не так. Деякі спортсмени і молоді голлівудські зірки, наприклад, демонструють неповторний талант, але все ж потрапляються у публічні скандали. Хоча обдарованість і присутня в одному з аспектів життя дитини, не робіть із цього висновок, що вона проявляється як у інших. Немає якогось чарівного віку, у якому всі стають відповідальними. Не існує й перевірених правил, коли саме сину чи доньці потрібно дати певну свободу. Однак є проста порада – спостерігайте за їхніми однолітками. Якщо бачите, що ті самостійно роблять більше, аніж ваші діти, можливо, ви відтягуєте час їхньої самостійності. Сьоме. Батьки самі не знають, чого очікують від дітей. Наш батьківський обов'язок – показати приклад того життя, якого бажаємо й нашим дітям, допомагати їм бути сильними, надійними і відповідальними за власні слова та вчинки. Потрібно почати з повної відвертості у висловлюваннях. Брехня заради спасіння, зрештою, видасть і вас.
Спостерігайте за собою, як робите етичний вибір у дріб'язкових ситуаціях, коли навколо є інші люди, адже ваші діти також можуть це помітити. Якщо ви, наприклад, не обманюєте, для них це теж стане неприпустимо. Продемонструйте, як можна безкорисливо і радісно виконувати волонтерську роботу. Змінюйте людей і міста, де буваєте, на краще, і ваші діти самі почнуть так робити. Чому виникають ці помилки? Тут відіграє роль і страх, і недостатнє розуміння, а те все, що ми є егоїстами. Ми не хочемо самі наблизитися до Бога і не вчимо дітей цього. Однак найважливіше те, що кожне покоління батьків зазвичай намагається компенсувати те, що зробило попереднє. Вони зосереджені на зараз, а не на тому, що буде потім. Думають про щастя дитині сьогодні, а не про стан її готовності до завтрашнього дня. Це реакція на минуле. Батьки сучасних батьків часто надто тиснули на них, готуючи до майбутнього. Потрібно відкладати гроші, готуватися до пенсії. У результаті багато хто з нас вирішили, що цінувати теперішнє набагато важливіше. Так ми й робимо. Це, до речі, призвело до великих заборгованостей у нездатності відтягувати задоволення. Можливо, у цьому й наша найбільша проблема. Однак батьки здатні думати не лише про сьогодення, але і про прийдешнє, досягають більшого. Як зупинитися та змінити свою поведінку? Важливо якомога краще усвідомлювати власні слова і вчинки у спілкуванні з дітьми та іншими людьми, коли перші поруч. Не просто влаштовуйте хороше життя, але й навчайте, моліться за них. Ось із чого треба почати. Кожного ранку і кожного вечора моліться за своїх дітей. Зробіть раз в день спільну молитву. Обговоріть ті речі, які вам самим варто було б знати про доросле життя у дитячі роки. Дозволяйте дітям робити те, що їм погано вдається, і навіть дозволяйте зазнавати невдач. Обговорюйте можливі наслідки того, що вони не оволодіють певними дисциплінами.
Допомагайте застосовувати сильні сторони для вирішення реальних проблем. Готуйте для них проекти, які вимагатимуть терпіння і навчать відтягувати момент задоволення. Навчайте, що життя з Богом – це найважливіше, що неможливо здійснити все задумане, що треба чинити компроміси. Давайте їм дорослі завдання на кшталт сплати рахунки, відрекомендовуйте їх потенційним наставникам серед ваших знайомих. Допомагайте уявити омріяне майбутнє, а потім обговоріть, що потрібно змінити, щоб там опинитися. Святкуйте разом із ними успіхи на шляху до самостійності та відповідальності. Все їхнє життя, їхні вчинки, їхні помилки віддавайте Богові в руки. Просіть, щоб Господь заопікувався ним і допомагав їм.